Для мене особисто це а, історія про збереження спогадів про мою маму. Я не думав, що а, мені доведеться їздити по Україні і розповідати і вчити матерів, як треба зберігати спогади про їх дітей. Це моя власна історія, коли в мене виникло запитання: а скільки в мене відео про мою маму? Хоча це вже моя мама, і я її син. Але зараз я запитую в матерів, в сестер, в братів. Скільки у вас відео з тими героями, які стали золотими зірками на ваших родових деревах? Адже віддати життя за країну, захищаючи незалежність, волю і наш спосіб життя це найбільша жертва. І моя місія особиста навчити українців зберігати свої спогади так, щоб їх не переписали, щоб їх було цікаво вивчити, тому що яка наша фундаментальна місія? Як Bank of Memories, як спогадів України, це зберегти і передати отриманий досвід. Ми за певний період часу, найдорожчий ресурс, який є в усіх нас, це час, отримуємо найдорожчий ресурс це досвід. І ми повинні його зберегти і передати, щоб він у вигляді сходинки для наступних поколінь, які будуть підніматися нагору. Тому що що було з нами в попередніх наших роках, нам ці сходинки витирали, переписували, і ми йшли в яму. І ми порівнюємо бюджети, які витрачає агресор. І це колосальні цифри, так як вони витрачають на а, війну, і так як вони витрачають на пропаганду. Це нам ну, не треба розповідати, це все ми відчуваємо. Бачимо з нашого ж боку. Це ці невеликі кроки, які дають нам можливість а, допомагати а, людям усвідомити те, які видатні люди. Живуть і захищають Україну. Як ми швидко втрачаємо і створюємо дані, це зовсім інша історія, яка була 20 років назад. Зараз ви маєте мобільний телефон, ви маєте там купу фотографій, а післязавтра у вас з ним щось сталося, і половини цих фотографій вже немає. І дуже багато людей е зіткнулися з цим. Ми коли створюємо історії для наших героїв, бувають моменти, коли батьки мають 3-4 фотографії про свого сина. Все інше нема. Було в телефоні, телефон загубили. Спогади України це частково філософія Bank of Memories. Тому що ми змушуємо людей по-іншому подивитися на тих, хто поряд з нами. Збереження і створення відео про героїв, особливо про життя героїв, відкриває нам якість тих втрат. Ми втрачаємо дуже якісних людей. І ми в рамках нашого проекту. Відвідали парламент Великої Британії в цьому році для того, щоб продемонструвати суспільству західному, які дві різні втрати: несе агресор і Україна, якими великими і страшними втратами ми зараз здобуваємо цю незалежність. Добрий день, мене звати Меланчик Андрій. Я голова громадської організації спогади України. Спогади України це історія, яка націлена на збереження спогадів наших героїв, які віддали життя, і не лише ті, які віддали життя, але найважливіша це історія тих, кого вже немає. Тому що цей проект був придуманий мною для збереження спогадів про мою маму, коли я дізнався, що вона захворіла. І таким чином ми зробили історію для загиблого героя Ситошинського району. Потім були інші герої, і ми побачили, як в перший раз процес вшанування і відкриття цієї таблички, як вчителі давали відгуки фідбек. Вони, як вчителі історії, розуміють, як важливо підійти, включити мобільний телефон, і ти там звідти бачиш живу історію. А вона йде в вигляді контенту. Зараз ми маємо молодь і суспільство, яке мислить кліпами, яким потрібно відео. Вони не полюбляють читати. Інформація споживається через мобільний телефон у вигляді відеороликів. Навіть зараз навчання йде так само в такому форматі. І інтегруючи цифрові пам'ятники, можливість взаємодіяти з контентом через інтерактивні таблички в школи, на вулицях ми. Даємо можливість молодій людині по-новому про взаємодіяти з його історією. Другий момент це коли емоція. Коли ти дивишся відео, тізер невеликий, в тебе спрацьовує емоція. Ти по-іншому сприймаєш. Це вже йде патріотичне виховання нашого суспільства. Добрий день, мене звати Ірина Савицька. Я займаюся партнерством громадської організації Спогади в Україні. Наша задача тепер як нового покоління це передати оцю маленьку крихту. Інформацію, яку ми зібрали в якісному форматі, далі новому поколінню, щоб вони потім могли розказати своєму поколінню, і це нормально. Ми знаходимося зараз в місті обухів, і ми знаходимося в мініатюрній копії лабораторії по відцифровки історично культурної спадщини. Така лабораторія була відкрита в 2000 році. 21-му році ми зав... закінчили навчання. В 22-му вона мала запуститися повноцінно в місті Маріуполь разом з Приазовським е університетом і е програмою USAID була створена велика лабораторія, де було розміщено 25 комп'ютерів. Ми навчали викладачів університету літати на квадрокоптерах, друкувати на 3D-принтерах. Е і це все було е фундаментом для. Кроку по відцифровки історично-культурної спадщини. Ми, як Bank of Memories, за 2019 рік отримали підтримку. Ми звернулися в апарат президента України. Ми проїхалися по всій території України з ідеєю цифрових пам'ятників, презентували її. Ми підписали меморандум з Лаврою, з Хортицею, з золотими воротами з Другого Бочому. У нас були напрацювання, але нас призупинив ковід. Потім ми це все мали передати на цю лабораторію і разом розбудовувати. Прийшло, прийшов агресор, повномасштабне вторгнення від лабораторії залишилося лише відео. Ми плануємо зробити в кожній області принаймні 2-3 таких лабораторії, тому що матеріалу дуже багато, які треба опрацьовувати. Досвід, який ми маємо, ми знаємо, як масштабувати і як передати іншим громадам. Тому, якщо ви нас чуєте, якщо ви хочете отримати грантову підтримку від донорів, у нас є досвід отримання. Якщо є громади, яким цікаво, ми готові до співпраці, ми навчаємо, допомагаємо отримувати гранти і ділимось досвідом. Тому що кожен регіон України це перлина, він має багату історію культуру, яку треба зберегти, перевести її в цифровий формат і вивести на міжнародний рівень, тому що це конкуренція з нашим сусідом, який довгий час. Робив так, що всі думали, що українці це росіяни. Ми крута нація. І нам треба продемонструвати нашу багату історію культури. Антон Карманов, голова Обухівської районної ради Київської області, перше звернувся Андрій з пропозицією відкрити на території Обухівського району е, організацію Спогади України. Я зрозумів великий потенціал, який в неї є. Насправді, е, це дозволяє нам зберегти. Героїв, наших воїнів, які боронять Україну в цифровій пам'яті, ну я думаю, що це гарна ідея, і ми вирішили втілити в життя, завдячуючи першого Андрію і його команді. Грандіозні плани є відносно того, щоб ця організація розвивалася і далі. Ми ну, де можна рекламуємо, я знаю з. В інших регіонів Київської області вже звертаються, і я думаю, маю надію, що це буде розповсюджено на території всієї нашої країни для того, щоб в кожному селі, в кожному місті були такі дошки, які цифрова пам'ять, яких залишиться за за про наших воїнів. В нас але ми ніколи не думали про те чомусь. Щоб сконтактувати корпорації в Україні, насправді це ж не тільки нам потрібно, не тільки громадам, не тільки тим родинам, з якими ми працюємо. Але насправді і корпораціям, які також вносять великий вклад в українську історію, і от з ними також хотілося б запартнеритися. Це ті компанії, які дуже серйозно приймаються corporate social responsibility, тобто соціальною відповідальністю перед країною, в якій вони працюють. Тому я думаю, що наша от така можливість, наш такий проект це може бути класний. Для них варіант, щоб спрацювати і зробити ну, результат. Це приміщення було відремонтовано на кошти House of Europe Європейського Союзу. Це наші партнери, і вони видали нам грант на створення цього маленького хабу по відцифровки історично-культурної спадщини, який буде фокусуватися на Київській області. Співпраця з людьми, які. Перенесли таку втрату. Вона дуже чутлива, і вона має бути реалізована на відповідному рівні. І ми над цим зараз теж працюємо. Олег Кусин, це історія public, Political and Figure Founder and Commander of Sich. Was born on November 23, 1965 in... Тобто це історія Олега Куцина і Василя Іваськіва. Їх історії були презентовані в парламенті Великої Василь Британії. Ми говоримо про те, що історію вивчати буде цікаво і захопливо за рахунок використання. Новітніх технологій. Наступним рішенням, яке я хочу продемонструвати, є мурал в місті Калуш за ініціативи е, мера міста е, Калуш. Зараз я вам продемонструю цей мурал. Як він працює? Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів. Уявляєте на стіні така велика історія? З нею ж цікаво про взаємодію. Не будемо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною, і тут в цьому Українсь муралі, є додаткова інформація. Якщо ми нажимаємо деталі, ми переходимо на YouTube канал, і це вже Український культурний фонд, сектор правди. Ми усі, по яке це історія, яку розповідають їх нащадки, свідомі, що раніше чи пізніше. Нам доведеться згинути в боротьбі з брутальною силою.